Сюди був удар, трошки вдарений. Ну, трошки це м'яко сказано. Привіт, ви на нашому каналі Кубай Дизайн. Так як я говорив, що ми будемо все, що зв'язано з тюнінгом машин, з реставрацією і так далі, знімати відео. І от у нас приїхав новий проект, це гелік п'ятнадцятого року, дизель, трошки вдарений. Ну, трошки це м'яко сказано, він перевернутий, ну, він ліг на бік, отримав удар, правий удар в середню стійку, потім я вам покажу, ліг на бік, і то так, ну, я так розумію, що швидкість була досить немаленька. Нам привезли цей автомобіль під реставрацію. Ми маємо його зробити в ідеал, так як він був з заводу. По тюнінгу ми ще не знаємо, клієнт ще думає, чи він щось буде сюди ставити, чи ні. Для початку ми розбираємо його, дивимося, що треба робити, робимо якби дефектовку. А тоді вже в процесі клієнт буде думати, чи ми будемо щось ставити тюнінг чи не тюнінг. Не тюнінг. Тобто це трьохлітровий дізель, тут стандартні арки стоять, стандартні колеса, бампера металеві стандартні. Ну тобто це стокова машина, тут ніякого тюнінга взагалі не було. Ну по стану авто воно до удара було ідеальне, бо ж ми ж його зараз розбирали, ми салон вже розібрали, щоб подивитися, що з нею, тому що є дуже багато скритих моментів. Гелік — це дуже специфічна машина. І воно з вигляду може бути, в принципі, не дуже якби й вдарена, але там може повилазити куча косяків. Бо тільки в геліка є такі елементи, які треба дуже добре дивитись, і вони є дуже дорогі. Відповідно, повністю остаточну ціну цієї роботи ми не можемо сказати, поки не розберемо. Ну, це в більшість, по більшості автомобілів так само, але гелік, ну, специфіка. сорок років автомобіль випускався, так як ми ними займаємося давно, ми знаємо, куди дивитись. Тобто він вже нас приїхав, ми салон майже повністю розібрали, те, що потрібно було, от повилазило там, наприклад, сидіння, пластмаски поламали, вся безпека постріляла, безпеку ми також будемо міняти. Потолок дали теж на перетяжку, так само аербеки ж треба буде встановлювати, там піропатрони і так далі, і так далі. Тому що все має бути ідеально. Ми якщо беремося за роботу, то її треба зробити якісно, тому що машина не дешева і, відповідно, її треба зробити гарно. Ми ж бачили тільки, коли нам привозили фотографії. І от, наприклад, видно, що там. Ну, зеркало, звичайно, було видно, що це під заміну зеркало.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time. Your favorite M C's bronze or silver. These vibes here are golden, golden. Cards on the table, there's no folding. Spit bars that
Як взагалі буде проходити ремонт?
Тобто ми розібрали авто, ми подивилися, наскільки скручений кузов. Ще ми не знаємо, що з рамою. Тобто загально подивились, далі будемо піднімати, розбирати, дивитися, чи раму не повело. Тому що кузов, то і так зрозуміло, по фотографіям було, що повело. Тому що це скритих моментів може бути дуже багато. Це ж рамний автомобіль. Відповідно, що ми побачили, зразу ці дві дверки під заміну йде, дві передніх. Тоді можна вже його виставляти на лазерний стенд, щоб тягнути, щоб він був рівний. Тому що от ви можете подивитися, от яка стійка. Її так завалило дуже сильно. Скло під заміну, от в машині тут пробігу там двадцять чи тридцять тисяч, ну дуже мало. Постійний косяк геліка, тут завжди затікає вода під цю резинку. І от дивіться вже, яке воно ржаве, гниле. А ця дверка під заміну однозначно. Зеркало під заміну. Поріг цей цілий. Це те, що ми зараз бачимо. Кажу, по рамі, по, по низу ми ще не розуміємо, що там. Це буде з цією дверкою там якби все окей, під встановлення. Ну це все звичайно, треба тягнути кузов. Ця пластмаска, повітрозабірник. Повітрозабірник теж в будь-якому випадку під заміну, він розломаний. Але є ще один, скажімо так, коли ми тільки починали робити, багато хто казав, ой, там нащо мені той повітрозабірник, типу його зашити, нащо він нужен. А він потрібен, тому що тут повітря виходить, і коли нас одну машину пригнали, коли робити, вони були зашиті. І нам клієнт говорив, двері погано закриваються. Машина квадратна, там створюється вакуум, і сюди повітря виходить. І якщо ці середини, коли салон перешивають, зашивають їх, ну це щоб ви собі, хто там буде гелік собі робити, щоб ви знали, це завжди має оці повітрозабірники, отут такий клапан є, і сюди виходить повітря. Якщо ви закриваєте двері, то якщо це буде зашите, то двері набагато важче буде закрити. Або треба буде відкривати вікно трошки, щоб повітря, вакуум не створювався. Тому ці, ці речі важливі, за це, на це треба дуже добре дивитися. Їх треба однозначно залишати так, як воно є, бо багато хто їх просто бере, там зашиває, коли там перешивають салон. Так, по задньому бамперу. Клик зломаний. Це його або під заміну, або е, фарбувати, паяти. Задня дверка, вроді все окей по ній в загальному. Ну, а ні, є тут також косяки, але треба буде також дивитися, що з нею робити. Отак оце все ми поки розібрали. Далі, що таке, е, оце все замотуємо зразу в стрейч, щоб воно не царапалось і так далі. Це зараз також все замотається, тому що от тільки-тільки це все порозбирали. От отут сюди був удар в середню стійку, тому що от повиривали навіть кріплення порога. І відповідно, коли він сюди отримав удар, його перевернуло на ту сторону. І також от больні місця геліка, вроді ще пробіг невеликий, і все сюди постійно вода затікає, от дивіться, яке вже воно ржаве.
Це все треба буде також здирати, робити. Ця також дверка під заміну. Спочатку кажу, ми зараз замовимо дві дверки і тоді будемо вже сам кузов ремонтувати, тому що ну, треба виставити геометрію. Нам потрібно от зараз, щоб далі продовжувати роботу, наприклад, дві дверки. Багато запчастин у нас є, тому що ми постійно робимо ці геліки шість на шість або чотири на чотири, купляємо машини під запчастини для, для себе. У нас багато що залишається. Відповідно, ну, дверей у нас немає, ми зараз будемо шукати, в кого є хороші двері, бажано чорні. Ну, вже як буде. До речі, якщо знаєте, де можна купувати до геліка запчастини, будь ласка, пропонуйте, тому що нам дуже часто багато якихось деталей треба. І нових, і беушних. Ну, двері, звичайно, БУ, але треба в хорошому стані, тому що це авто відносно нове і з невеликим пробігом, його треба зробити гарно. Це дзеркало ціле, все окей з ним. Ну, скло, звичайно, під заміну. І в подальшому, коли ми почнемо це все розбирати далі, будемо дивитися, що ще, але спочатку нам треба зробити геометрію кузова. А тут ще є отакий косяк, тут оця, скажімо так, рамка лобового тріснула також від удару. Це теж треба буде дивитися, як його реставрувати, але це в будь-якому випадку будемо робити. Оця пластмаска вигнулась, але, наприклад, ціла. Це її не потрібно під заміну, я думаю, що з нею буде все окей. Ну, такий от наш новий проект. Так що підписуйтесь на канал. Далі будемо показувати весь процес ремонту цього авто. Буде багато цікавої інформації. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коменти. Якщо знаєте, де купувати деталі до геліка, також пишіть в коментарях або мені особисто.